Витримує удари та майже не травмує. На Харківщині поставили на потік виробництво загартованого скла. Воно у рази, воно у рази міцніше і безпечніше за звичайне, якщо трощиться. Оскільки стане таке вікно та хто ставить собі такі склопакети, розкажуть наші кореспонденти з Харкова та Запоріжжя.
Загартоване скло нічим не відрізняється від звичайного до спеціальної обробки на високих температурах. Саме в цій машині звичайне скло перетворюється на загартоване. І просто зараз всередині його нагрівають до восьмисот градусів. І в залежності від товщини скла воно проходить кілька таких етапів. А вже після обробки його так просто не розіб'єш, розказує, показує директор виробництва пан Роман.
Ми можемо стати і навіть попригати, да, і скло не розбивається, і не тріскається. Да. Це показує на прикладі, що скло стає в вісім-дев'ять разів міцніше, ніж звичайне.
На звичайному ми б так не змогли встояти.
Звичайне скло зразу тріснуло.
Прямим ударом молотка таке скло теж не розбите.
Отак не розіб'єш по прямой. Його невозможно так розбити, як не бий. Тільки в уголок, дивіться, акуратно, буде летіти осколки.
Проте ці дрібні уламки не можуть нікого поранити, пояснює Дмитро.
Вони е, безопасні. Із-за цього це загартоване стекло вважається безопасним склом. І він вже не ріжеться, в нього м'які угли.
Такі вікна саме цієї компанії вже вставили в понівечених ударами корпусах Хортицької академії у Запоріжжі. Ще восени двадцять другого року росіяни вгатили чотирма ракетами по навчальному закладу. Замінити довелося майже чотири сотні вікон.
Нам сказали, що навіть якщо е, зблизька підійти і кинути камінням, е, то воно не розіб'ється. Ми не перевіряли, <laughs> от, але е, це дає якусь нам впевненість.
На виробництві пояснюють, що з війною попит на загартовані вікна виріс. Зараз правлять за одне таке безпечне вікно, як за звичайне середньої вартості.
Зараз ми спеціально зробили таку ціну на безпечні вікна, які вартують за ціною звичайного вікна, спеціально для того, щоб люди могли придбати вікна максимально безпечні для свого життя.
Благодійники, які допомагали вставляти вікна в Запоріжжі, спеціально шукали загартовані склопакети.
Ми дуже раді, що вони у нас є, тому що це дає нам можливість працювати навіть в таких небезпечних умовах. І батьки трошки спокійніші, бо вони тут лишають своїх дітей.
Найбільший попит зараз на загартовані вікна на Харківщині, Запоріжжі та Дніпропетровщині. І загалом дев'яносто відсотків усіх вироблених у них склопакетів ідуть на заміну тих, які знищили російські снаряди. Ірина Антонюк, Олена Каптюх. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.